Благодійний забіг для підтримки ЗСУ у Хмельницькому за ініціативи Головного управління ДСНС України відбувся веломарафон. Мета – зібрати кошти для потреб військовослужбовців.
Умови дуже прості. Треба просто приїхати на велосипеді і взяти участь у марафоні. Планувалося менше, але приїхало майже в два рази більше людей. Це дуже приємно, що серед силових структур, серед небайдужих громадян є справжні патріоти України, які не словом, а ділом допоможуть нашим Збройним силам ще швидше наблизити нашу перемогу.
Учасниками стали прикордонники, полісмени, нацгвардійці, рятувальники. Сьогодні тут і пан Дмитро, судовий охоронець. Велосипед – невід'ємна частина його життя. У вільний час катається із друзями. Його рекорд – сотня кілометрів з Хмельницького до Летичева і назад.
Займаюся спортом, тренувальні 50-100 кілометрів їжджу, то це не є проблема. І взагалі для фану зустрітися з друзями, покататися, поговорити. Я рахую, що це дуже круто, екологічно, це гарний приклад.
На «ти» з велосипедом і прикордонник Юрій. Уже не вперше бере участь у таких марафонах на двоколісному. У цій війні він втратив не одного друга та побратима. Тому розуміє, наскільки потрібна підтримка захисникам задля перемоги.
Сьогодні знаходимося в тому регіоні, який більш-менш спокійний. Ми повинні підтримувати однозначно наших воїнів, які знаходяться на передовій, хоч якимось чином, але це теж є підтримка, яку, я думаю, вони заслуговують.
Не стояли осторонь і велоактивісти. Вони постійно беруть участь у таких заходах, відповідно й донатять на ЗСУ.
Це такі внески так, від, скажімо, від 200 до 500 гривень, коли є <laughs> яка змога. Ну, і так само всі члени нашого клубу теж такі внески роблять.
Першими фінішували судові охоронці, однак переможців не було. Та все ж кожен із учасників отримав пам'ятні медалі, а зібрані гроші передадуть місцевому благодійному фонду «Захисти Хмельниччину». Волонтери скерують їх військовим.
Цільового поки що призначення немає, будемо дивитися по мірі надходження запитів і, звісно, вони підуть тільки на матеріальну підтримку військовослужбовців.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.